Всім привіт! З вами Денис Южаков, власник агенції нерухомості, британської агенції нерухомості Lingvo24 Properties. І сьогодні я хочу вам розказати про стратегію гуртожитку, так зване HMO, HMO Strategy, тобто коли ви здаєте будинок не з одним орендарем, а декількома орендарями. Тобто у вас декілька квартир або декілька кімнат, якщо ви здаєте покімнатно або поквартирно. Це теж є така стратегія Великобританії. В декількох районах вона навіть ліцензується, тобто треба купляти ліцензію. Але сьогодні ми просто розкажемо про те, як це працює. Отже, приємного перегляду.
Стратегія HMO гуртожиток. Купівля будинків означала повернення мого часу. Я не змогла б зробити це, не інвестуючи спочатку в себе. І я закликаю кожного з вас, хто чує це, інвестувати у своє майбутнє зараз, взяти під контроль свої фінанси і, як наслідок, своє життя, бо саме в цьому полягає справжня свобода. Мішель Кернс. Найкраща стратегія руху грошових коштів на 2025 рік, але не для людей зі слабкими нервами. Що робить гуртожитки такими прибутковими? Гуртожитки генерують дохід від оренди від кількох орендарів в межах однієї нерухомості, що призводить до значно вищого грошового потоку порівняно з одноразовою орендою. Навіть якщо одна кімната порожня, дохід від решти кімнат забезпечує стабільність. У сучасному економічному кліматі, коли орендарі шукають доступні варіанти, HMO досягають ідеального балансу. Переваги: вища прибутковість, оренда окремих кімнат генерує більший дохід, ніж оренда нерухомості в цілому. Комерційна оцінка: нерухомість, яка була значно змінена для створення житлово-комунального господарства гуртожитку, часто оцінюється на основі доходу від оренди, що в більшості районів може призвести до вищої вартості. Знижений ризик: кілька кімнат у гуртожитку самострахуються. Це означає, що плинність орендарів та обслуговування мають менший вплив, оскільки інші кімнати постійно здаються в оренду. Нескінченний потенціал рентабельності інвестицій: збільшуючи вартість нерухомості шляхом збільшення орендної плати, ви з більшою ймовірністю повернете всі свої початкові інвестиції. Виклики. Незважаючи на свої фінансові переваги, гуртожитки не зовсім відповідають стратегії «встановив і забув», як проста оренда. Основні проблеми включають нормативи.
Гуртожитки підлягають суворішим правилам ліцензування в Британії. Існують національні мінімальні вимоги щодо розміру кімнат 6,51 квадратних метрів для одномісного розміщення та 10-22 квадратних метрів для двомісного та пожежної безпеки, серед іншого. Місцеві ради також можуть підвищити ці стандарти. Початкові витрати. Перетворення нерухомості на об'єкт нерухомості для проживання гуртожиток вимагає інвестицій у протипожежні двері, сигналізацію та інші заходи відповідності, а також ремонт для створення бажаних житлових приміщень. Складність управління. Управління кількома орендарями може бути трудомістким, включаючи збір орендної плати, обслуговування та вирішення спорів. Програмне забезпечення та засоби зв'язку можуть допомогти зменшити управлінське навантаження. Обмеження планування. Отримання дозволу на планування, особливо в районах, що охоплюються статтею 4, може бути складним завданням. Все більше і більше рад запроваджують ці обмеження, щоб обмежити нові гуртожитки. Ці перешкоди роблять гуртожитки складнішими, ніж проста оренда, але винагорода варта зусиль. Поради для успіху гуртожитку. 1. Виберіть правильне місце розташування. Зосередьтеся на районах з високим попитом на оренду, таких як університетські міста, зі зростаючим населенням молодих фахівців. 2. Оптимізуйте планування. Створюйте планування, які максимізують плинність. Більше менших кімнат не означає вищий прибуток, оскільки може збільшитися кількість порожніх місць та плинність орендарів. Збалансуйте розміри кімнат та орендну спроможність. 3. Знайте свої цифри. Скористайтеся послугами досвідчених фахівців, щоб правильно визначити вартість будівництва та кінцеву вартість. Комерційна оцінка може бути корисною, але не завжди досяжною. 4. Зверніться за експертною підтримкою. Співпраця зі спеціалістами з управління нерухомістю, гуртожитками, досвідченими керуючими нерухомістю або наставниками може допомогти вам зорієнтуватися в нормативних актах та максимально ефективно використовувати ваші інвестиції. Перетворення будівлі в гуртожиток проти купівлі існуючого гуртожитку. Перетворення нерухомості на гуртожитку пропонує гнучкість у дизайні та вищий потенціал прибутку. Якщо ви хочете перетворити будинок в гуртожиток, також часто може відповідати зниженим ставкам ПДВ 5% замість 20%. Для швидшої окупності придбайте існуючий гуртожиток з орендарями на місці. Однак ця нерухомість може потребувати модернізації для відповідності чинним стандартам ліцензування, а також містити орендарів, які не є саме вашим типом орендарів. Переконайтеся, що є відповідні дозволи на планування, особливо в районі, що підпадає під дію статті 4. Для впертих орендодавців, які не поступаються ціною, розгляньте варіант купівлі в лізинг. Чому я вважаю, що HMO є найкращою стратегією грошового потоку на 2025 рік? Для тих, хто прагне найвищої прибутковості грошового потоку, На мою думку, гуртожитки виділяються як провідна стратегія. Поєднання високої орендної плати, високого попиту з боку орендарів та можливостей рефінансування робить їх потужним інструментом для збільшення капіталу. Однак гуртожитки, ощадні організації з нерухомості – не найпростіша стратегія для нових інвесторів. Вони вимагають ретельної підготовки, дотримання вимог та управління. Ключ до успіху – це правильна підтримка. Чи то робота з досвідченими наставниками, чи залучення конкретних фахівців по гуртожитках, надання допомоги може мати вирішальне значення. За правильного підходу 2025 рік може стати роком досягнення ваших інвестиційних цілей у нерухомість завдяки HMO. Приклад економіки гуртожитку. Ціна покупки 140 тисяч фунтів стерлінгів, декілька років тому ціна була 30 тисяч фунтів, нижче ринкової вартості. Витрати на будівництво, включаючи ПДВ та меблі, 98 тисяч фунтів стерлінгів. Гроші на купівлю та професійні послуги 15 760 фунтів стерлінгів. Кінцева валова вартість 340 тисяч фунтів. Прибуток від будівництва 86 240 фунтів стерлінгів. Щомісячна орендна плата 3525 фунтів стерлінгів. Вартість іпотеки 1219 фунтів. Витрати 2152 фунти. Щомісячний грошовий потік 1373 фунти.